Чому заброньованих та тих, хто мають відстрочку від мобілізації, можуть посадити до в'язниці? Слухайте уважно. тридцятого липня Кабміном були прийняті серйозні зміни до постанови п'ятсот шістдесят, що стосується питання вручення так званої бойової повістки, тобто на призов на військову службу. Відтепер такі повістки можуть також направлятися засобами поштового зв'язку, тобто Укрпоштою. В зоні ризику всі ті, хто проходили В Л К та були визнані придатними до військової служби. В основному це заброньовані чи громадяни, які мали відстрочку, пройшли В Л К, але не встигли продовжити вчасно бронювання чи відстрочку. Чи можуть бути зловживання зі сторони Т Ц К? Ну, а ви самі як думаєте? Тож врахуйте це, оскільки наслідки дуже серйозні, адже неявка за такою повісткою може стати вже підставою для порушення відносно вас кримінального провадження.